І так, слава Господу, дорогі друзі! Сьогодні знову програма «Хліб на щоденний». Мені дуже хочеться перейти до Слова Божого і почати читати те, що так необхідно для кожного з нас на кожнісінький день. І ви знаєте, Господь не випадково вибирає і посилає ті слова, які необхідні в даний момент, скажімо, тобі або і мені. І відкрив я разом з вами перше послання Петра, п'ятий розділ і з шостого розділу. Хоча я хотів би почати з сьомого вірша, вірніше. П'ятий розділ, сьомий вірш. Всі ваші клопоти покладіть на нього, бо він піклується про вас. Він – це Бог, і Господь каже, всі ваші клопоти, або всі ваші турботи, всі ваші трудності, каже, покладіть на нього, тому що Він за вас турбується. І я вам хочу сказати, що ці слова, можливо, не всі їх читали, або не всі до кінця розуміють, як це покласти всі клопоти у руки Божі. Тому що часто розуміють це слово дуже превратно, говорячи, що нічого не роби, якщо це від Бога, тоді воно так і буде. А якщо це не від Бога, тоді воно не буде. Це цілком, цілком не біблійна істина, адже Господь, коли давав ізраїльському народу землю, в якій говорив, що там тече земля молоком і медом, ну, такими прообразами, тобто, що дуже прекрасна земля. І не сказав Господь, що ви собі там йдіть, йдіть, і ви сам туди зайдете, вам дадуть ключі від нових квартир там і так далі, і почнете жити. Ні, навпаки, ми бачимо, що Господь каже, ось вам ця земля, ідіть, заволодійте нею, оволодійте, тобто треба вигнати тих, які на даний момент знаходяться на тій території, тому що це не їхня земля, це моя земля, і кому хочу, тому її і даю, а я її даю вам. От таким чином відбулося, скажімо, благословенна земля для єврейського вибраного народу Божого. Він казав, ідіть і візьміть. А тут нам Писання говорить, каже, що всі турботи ваші положіть на нього, довіртеся Богові. А чому я починав зачитувати з 7-го вірша? Адже шостий вірш дає нам розуміння, як же ж нам тут поступити, яким чином треба віддати або бути готовим віддавати всі наші турботи у руки Божі. Отже, шостий вірш говорить: А тому покоріться всемогутній руці Бога, щоб Він підніс вас до шани у призначений час. Мені краще аж на російській мові воно звучить. «Итак, смиритесь под крепкую руку Божью, и да вознесет вас в свое время». Тобто Господь каже, що має пройти час, коли ти маєш знаходитися під керівництвом Бога, тобто бути в послушанні Божому. Якщо ти будеш у послушанні Божому, будеш підкорятися, як Він тебе веде, як Слово Боже говорить, ну тоді, звичайно, тоді сьомий вірш довго не дасть за себе чекати, тому що написано, що тоді тільки всі турботи ваші возложіть на нього, тому що Він піклується про вас. А ви своїми турботами, або, скажімо, своїм піклуванням, от скільки ти вже стараєшся, ти стараєшся і більше заробляти грошей, і не досипаєш, і не віддихаєш, і Слова Божого там не читаєш, і думаєш, що мені головне тільки гроші, гроші, і я все тоді от зароблю, і все буду мати. Господь каже, ти краще від Бога не попіклуєшся. Через те варто дійсно віддати у руки Божі те, що Він говорить, каже, турбота є, віддай, довірся мені, я її допоможу тобі зробити. В тебе є якась проблема або якась журба, також прийди до мене і я тобі допоможу. Але є одна умова, тобто підкорися руці моїй, підкорися тому, що я приготовив для тебе, щоб ти пішов не своїми дорогами, а моїми дорогами, щоб ти пішов не своїм розумом, своїми словами, а Словом Божим і під керівництвом Духа Святого. Читаю далі, восьмий вірш, коли він говорить, що всі турботи воздайте в руки його, восьмий вірш говорить, каже, будьте обережні й пильнуйте, бо дьявол, ворог ваш, нишпорить навколо, мов лев, який рикає і шукає б кого пожерти. Я повинен сказати російською мовою, тому що я до кінця навіть не розумію. Трезвитесь и бодрствуйте, потому что противник ваш, дьявол, ходит, как рыкающий лев, ища кого поглотить. Я думаю, що після того, коли ти ходиш дорогами Божими і віддаєш у руки Божі, щоб він тобі допоміг, щоб дав тобі думок правильних, натхнення, віри і всього необхідного для подолання тої чи іншої, скажімо, проблеми у твоєму житті. Но, каже, пам'ятай, що віддавшись, ти маєш бути трезвий, ти маєш трезво дивитися на речі, які навколо тебе.
Бодрствуй, тобто, як буде по-українськи пильнуйте, пильнуйте, будьте обережні, тому що дьявол нишпорить, як нишпорка, він тільки і хоче побачити, коли людина буде нетверезою, коли людина буде рішати якісь питання або сприймати навколишнє не духом, а очима, вухами або душею. Якщо так, тоді дьявол поборить. А якщо я знаю, в кого я увірував, я знаю, кому я довірив цю чи іншу нужду і проблему, і він мені дає все необхідне для того, щоб дойти або для того, щоб побороти цю проблему. І таким чином Господь каже, не піклуйся, головне, щоб ти віддав цю проблему в руки мої і побачиш, як в свій час я тебе вознесу. Коли йде річ про вознесіння, яке чекає, думаю, що все християнство, адже Христос має прийти удруге для того, щоб забрати іменно із всіх християн церкву свою. А церква його із всіх християн – це та, яка його любить, яка ходить в покорі, яка ходить в святості, в праведності і так далі, і тому подібне. То якщо Господь говорить, каже, що буде віддавати всі свої трудності, не на перше місце ставити рішення своїх проблем. Перш за все, довірся Богові, перш за все, підпорядкуйся під Його крепку руку, перш за все, послухай, що Бог тобі каже, як варто поступити, чи як варто сказати. А потім Господь каже, в свій час я тебе поведу. І далі, коли тільки так відбувається, що ти все ж таки зрозумієш, що боротися я не буду, я знаю, що мені Господь в цьому допоможе своєю силою подолати. Тобто, знову ж таки, боротися, але не своїми силами, а подолати те чи інше. До речі, за чим стоїть сам дьявол? І ось дивіться, що говорить восьмий вірш. Так, восьмий вірш. Опирайтеся йому, будьте дужими у вірі своїй. Знайте, що через такі ж страждання проходять брати і сестри ваші по всьому світу. Я прочитаю російською мовою. Противостаньте ему, тобто дьяволу, твердою верою, зная, что такие же страдания случаются с братьями вашими в мире. А это значит, що якщо я віддаюся в руки Божі і підпорядковуюся йому, ось тоді я буду мати здібність противостояти дьявола. Як багато християни роблять помилок, коли вони не підпорядковуються Богу, не слухають Слово Боже, не керуються Духом Святим, а виходять на дьявола і кажуть: в ім'я Ісуса Христа, геть пішов, в ім'я Ісуса Христа, я там зв'язую тебе і так далі. Господь говорить, ти получиш цю здібність тоді, коли ти поступиш мудро згідно з цими словами, щоб всі турботи віддати в руки Божі, щоб після цього трезвитися, бодрствувати, адже противник шукає тільки, чому написано, що він як лев, адже лев, коли він хоче їсти, він буде шукати свою жертву чи добичу, так? Він буде її шукати не з сильних, а з слабших, ті, які відбиваються від стада, ті, які одинокі, ті, які кажуть, я сам вірю в Бога, я сам собі знаю, мені не треба там в церкву ходити і так далі. Він таких одиночок, він таких слабких, які закидають Бога або ставлять на інший план, він іменно буде таких відстежувати і знаходити. Противостаньте дьяволу твердою вірою, знаючи, що такі ж подібні страждання або, скажімо, трудності зустрічаються у цьому світі між нашими братами та сестрами. Отже, пам'ятайте, що служити Богові – це не має бути все зразу дуже так, все гладко, гладко, всі до тебе усміхаються, всі тебе благословляють. Навпаки, за благословення треба боротися і боротися дуже правильно, не по своєму розуму, як ти думаєш. Варто прочитати хоча б декілька цих віршів, на які варто звернути увагу і підкоритися цим віршам, тобто підкоритися Богу і зробити не по-своєму, а по-Божому. І тоді дьявол, який строїть різноманітні перешкоди, козні, тоді він втече від вас, і ви здобудете те, що віддали в руки Божі, тобто свою турботу чи свою проблему, ви вже її получите рішеною. У вас буде мудрість, у вас буде розуміння, сила, знагода і момент у своєму житті, щоб це все виконати. І на самий кінець читаю: Бог же всякої благодаті, який прикликав нас у вічну славу і до цього часу кличе кожного з нас, щоб ми, виконувачи Слово Його, і цим самим ми проходимо цю стежку все ближче і ближче до Нього. Тому що той, хто не слухає Слово Боже, він не йде стежкою в вічну славу Божу, куди Господь кличе, а він йде широкою дорогою, яка веде до загибелі. Бог же ж всякої благодаті, призвавши нас у вічну славу свою у Христі Ісусі, сам через деякий час по стражданню вашому, тобто коли ви переходите ці страждання, як буде по-українськи, після вашого короткочасного страждання, Він сам вас відновить, зміцнить, підтримає І не дасть вам упасти. Його влада вічна. Амінь. Порозмірковуйте над цими словами і можете написати у коментарях, що ви думаєте по цьому поводу. І нехай вас Господь благословить не робити таких рішень, що я все сам зроблю. Я зроблю тоді, коли я спочатку підпорядковуюся Богові, і тоді Він мені допоможе зробити те чи інше. Порозмірковуйте над цим, а вас нехай Господь рясно благословить. Амінь.